Привіт, мої любі пупсики! Хочу з вами поділитися дуже прикольними традиціями, які відбуваються в центральній Україні. Так, в чи на? В. В центральній Україні. Там, коли весілля, то там є дуже такий прикольний обряд, ну просто мега прикольний, коли зять миє тещі ноги горілкою. Ви собі можете уявити? Зятьок наливає там собі в ладоньки цю спирт, цю самогонку і натирає тещі ніжки, а потім він обов'язково має купити і одіти після того, як помиє тещі ніжки горілкою, чоботи. І там така дивна ще пісня на фоні грає, щось там «чоботи, чоботи з бугая». І це все настільки дуже весело відбувається. І коли в Західній Україні ми розказуємо про цю таку традицію, всі роблять такі очі: в смислі? А що, типу, теща не має чобіт? А що вона така бідна? А це прикольні такі традиції, які, я думаю, в кожному регіоні є якісь свої традиції, і ми насправді не знаємо, наскільки багата Україна своїми традиціями. І було би дуже цікаво, якби нам в коментарях написали, які традиції саме у вашому регіоні на весіллях, які обряди відбуваються, як ви святкуєте весілля, ну, що цікавого є. Так що чекаємо від вас коментарів і до зустрічі!